Сьогодні на дворі холодно. Назар поспішав додому зі школи. Вчителька затримала їх після уроків, пояснювала нову тему тим, хто не зрозумів. Тому післяобідній час стало більш холодно. Хлопчик добре замерз, адже зранку він одягнув осінню куртку, а потрібно було одягти зимову, як мама говорила. Наразі поспішає. Уявляє, як у квартирі тепло, поїсть, вип'є гарячого чаю, зігріється, а потім буде робити домашнє завдання. Коли звертав на останній провулок, на узбіччі побачив бабусю, яка лежала в неприродній позі. Назар підійшов і легенько поворушив її за плече. Бабуся відкрила очі і тут же їх закрила. Хлопчик оглянувся, навколо нікого немає. Він одразу дістав телефон і зателефонував батькові. Той відповів, щоб чекав його, він скоро приїде. Назар уже і не згадує про холод. Він тривожно спостерігає за бабусею, яка так і не ворушиться, тільки очі відкриває і закриває. Тато приїхав разом зі швидкою допомогою. Він викликав її, коли їхав до сина. Бабусю поклали на носилки, потім в машину і повезли в лікарню. Вдома Назар постійно запитував у тата, як там бабуся. Тато пообіцяв, що наступного дня вони обов'язково поїдуть провідати бабусю в лікарні. Сьогодні лікарі їй допоможуть, тому хвилюватися не потрібно. Хлопчик нарешті заспокоївся. Вони з татом поїли, і він сів робити домашнє завдання. Наступного дня ввечері, після роботи, тато з сином поїхали провідати бабусю. Лікар повідомив, завдяки Назарові Віра Ігнатівна залишилася живою, не замерзла на морозі. Вона у минулому заслужений вчитель, наразі живе одна. В той день у неї прихватило серце, а таблетки вона залишила вдома. Якби не йшов у той час Назар, вона б точно замерзла на морозі. Хлопчик кожен день провідував бабусю, допоки її не виписали з лікарні. Вони домовились, що він буде провідувати її вдома. Одного дня Назар став знаменитим. Це сталося тоді, коли Віра Ігнатівна прийшла до школи і розповіла директорові про їхнього учня, який небайдужий до сторонніх людей. На лінійці перед всією школою хлопчикові вручили грамоту. Ставили його приклад, щоб не проходили повз людини, яка лежить.
Так, можливо, то буде п'яний чоловік, а іншого разу людина, якій на вулиці стало зле, і їй потрібна допомога. Так як сталося цього разу, коли Назар не пройшов повз бабусі, яка лежала на узбіччі. Завдяки хлопцеві Віра Ігнатівна залишилась живою. Якщо бути небайдужими, скільки ж можна врятувати людських життів? Директор довго говорив про людяність і повагу до інших. Про те, що приклад потрібно брати з хороших людей. Як Назар, він декілька разів бачив, як тато з мамою підходили до людини, яка стояла на місці із закритими очима, і питали, чи потрібна допомога. Хлопчик запам'ятав те і ж сам наразі не проходить повз людини, яка все ж таки потребує допомоги. Скільки добра можна зробити, наслідуючи гарні вчинки.